Дієслова одягу.
Giyim fiilleri. Giymek.
Одягати.
Montunu giy.
Одягни свою куртку.
Takmak.
Надягати, прикріплювати.
Gözlük takıyorum.
Я надягаю окуляри.
Çıkartmak.
Знімати.
Küpelerini çıkardı.
Вона зняла сережки.
Giyinmek.
Вдягатися.
Hemen giyindim.
Я швидко вдягнувся, вдягнулася.
Soyunmak.
Роздягатися.
Duş almadan önce soyundum.
Я роздягнувся, роздягнулася перед тим, як прийняти душ.
Değiştirmek.
Змінювати.
Üstünü değiştir.
Переодягнися.
Denemek.
Приміряти.
Bu elbiseyi denemek istiyorum.
Я хочу приміряти цю сукню.
Bağlamak.
Зав'язувати.
Ayakkabı bağcıklarını bağla.
Зав'яжи шнурки на взутті.
Çözmek.
Розв'язувати.
Kravatını çöz.
Розв'яжи краватку.